На минулому тижні, ну і на минулому відео я показував, як ми приїхали на ділянку і від якби перезволоження наш газон захворів на червону нитку і на борошнисту росу. Ми думали обробити його, ну не так як і радили, типу, обробити його зразу амістаром, квадрісом, але нас його не було, у нас був під рукою тільки Скор. Ну, обробили скором, понадіялися. Ну і нічого, все правильно, що понадіялися на Скор. Он дивіться, яка красота. Все, газон ось покошений і газон ось до покоса. Ось як він виглядає, бачите, красота. Це ось покошений. На покошеному газоні видно якби трохи сліди, то, ну, або він хвороба вмерла, а газончик ж був вже ж, як у нас уражений, він трошки посох. Зараз вам ближче покажу. От бачите? Сліди якби позалишалися, але це сліди вже сухі. Там не видно ніяких прогресуючих на ньому хвороби червоної нитки. Вона вже все вмерла, просто сам газон, який був уражений, він, ну, посох, але там вже пробивається нова зелененька травичка, і до покоса він виглядає взагалі ідеально, як будто нічого й не було. А після покоса трошки таке сухеньке, але косілка його підбирає, можна трошки грабельками підчесати, і взагалі бомба. Тобто